Друзі, доброго дня! Мене звати Сергій Жадан. Я хочу вам розповісти про одну цікаву ініціативу. Восени цього року у Харкові відбудеться фестиваль «ГаліціяКульт», покликаний показати харківській публіці, харківському глядачеві самобутність і неповторність культури Галичини. В програмі заплановано багато цікавих художніх, театральних, літературних, культурологічних акцій. Програма надзвичайно насичена, цікава і різнопланова. Організатори проводять збір коштів для проведення цього фестивалю. Фестиваль незалежний, збір коштів проводиться спільно коштом. Тому ті з вас, хто мають можливість, хто має інтерес, хто має зацікавлення, можуть підтримати надзвичайно позитивну ініціативу, спрямовану на те, щоб, власне, східняки трішки більше дізналися про західняків, а західняки мали можливість поїхати на схід і побачити, що там живуть такі самі українці, як і тут. Мені здається, подібні акції сьогодні надзвичайно важливі для нас усіх. Всім добра!